У Чернівцях тепер можна заправляти автомобіль задарма. Щоправда, якщо у нього під капотом електродвигун. Першу у місті зарядну станцію для електрокарів відкрили на парковці поблизу ратуші. Чи вдалося зарядити щасливому власнику екоавтомобіль, розповість Олександр Докіїн.
Перша зарядна станція для автомобілів з електродвигуном відкрилася поблизу міської ради. Ініціатори такої заправки розповідають, її вартість близько 1200 євро.
Електрозарядна станція Кеба, а вона є трьохфазною, 32 амперною. Це не є суперчарджер, як хтось путає, вона буде заряджати Теслу близько 7 годин, автомобіль Тесла, а Nissan Leaf близько 4 годин.
Від такої зарядної станції власники електрокарів заряджатимуть своїх залізних коней безкоштовно. Організатори вважають, що це мотивуватиме чернівчан купувати автівки не на бензині.
Популярність електромобілів зростає дуже динамічно. В Україні навіть зростає динамічніше, ніж в Центральній Східній Європі. Тут дуже багато показників на це впливають. Вартість автомобіля, вартість бензину – це не основний показник. Дуже багато людей думають про майбутнє, думають про довкілля.
На відкриття цієї станції з'явився й один із небагатьох на Буковині власників електроавтомобіля. На одному заряді машина Івана Маковея може проїхати близько 560 кілометрів, а заряджає своє авто буковинець із домашньої розетки.
Просто прорахував, скільки я приблизно наїжджаю в день, плюс фільтра масла, просто економно вигідно в рік. Можна заощаджувати немаленькі кошти.
Проте зарядити автомобіль від першої чернівецької зарядної електростанції йому не вдалося, оскільки вхід зарядного пристрою електрокара не відповідає гнізду нової станції. Доведеться купувати перехідник. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.